Отож, на мою думку, напевно, тільки містер Атлант не сиди і не святкує Новий рік, а знімає для вас нову а, підбірку крутого контенту. Отож, заходи безпеки та пом'якшення загроз в Ало. Ну що ж, для початку всіх вітаю з Новим роком, і все саме найкраще. І ми починаємо. У швидкому році налогії блокчейн безпеки залишається першорядною проблемою для платформ та їх користувачів. Але як провідна блокчейн платформа, приділяє велику увагу впровадженню надійних заходів безпеки та стратегії пом'якшення загроз. У цьому відео ми розглянемо аспекти інфраструктури безпеки Ало і дослідимо їх. І власне як вона захищає від плаційних загроз і підтримує цілісність своєї мережі саме проект Алло. Отож, філософія безпеки. Алло. Підхід Allo до безпеки ґрунтується на переконанні, що сила блокчейн платформи полягає в її здатності протистояти різноманітним загрозам безпеці. Ця філософія відображена на кожному рівні дизайну Allo від механізму консенсу до виконання розумних контрактів. Саме так, друзі. Механізм консенсу та безпека мережі Allo використовує унікальний механізм консенсу, який є не тільки ефективним, але й безпечним. Відійшовши від раційних систем підтвердження роботи тобто ПОВ, які є енергоємними та вразливими до атак близько 51%, але використовує більш тільки і безпечний підхід. Цей механізм гарантує, що учасники мережі можуть досягти консенсусу, децентралізованим і захищеним від втручання способу. Докази зіровнулоч, підвищення конференційності та безпека. Хм? Наступна наша підтема і поїхали. Однією з видатних особливостей, але є використання використання доказів, тобто ЕКІПІ. з ЕКІПІ дозволяють перевіряти транзакції без розкриття конфіденційної інформації. Ця технологія не тільки підвищує конфіденційність користувачів, але й додає додатковий рівень безпеки, що робить власне зловмисникам надзвичайно складним використання таких даних транзакцій. Але приділяє значну увагу безпеці своїх розумних контрактів, тобто платформа використовує ретельні тестування та офіційні методи перевірки, щоб переконатися, що розумні контракти. Антакти вільні від уразливості і помилок. Цей підхід мінімізує ризик власне експлойтів і порушень безпеки, які були поширені на інших блокчейн-платформах, щоб підтримувати високий рівень безпеки, алло приходять регулярні перевірки безпеки, які проводять незалежними сторонніми організаціями. Ці перевірки охоплюють різні аспекти платформи, включаючи мережеву інфраструктуру, кодову базу та функції смарт-контрактів. А висновки цих перевірок використовуються для постійного підвищення рівня безпеки АЛО. Саме так, друзі. І тому безпека в просторі блокченів це виклик, який постійно розвивається. І комплексний підхід АЛО до заходів безпеки та пом'якшення загроз ставить його в авангард безпечних платформ блокчейну. Також постійно адаптуючи та покращуючи свою інфраструктуру безпеки, Ало не лише захищає свою мережу та користувачів, але й встановлює високі стандарти безпеки в індустрії блокчейнів. Оскільки платформа росте та розвивається, її прихильність до безпеки залишається головним. Забезпечуючи при цьому безпечне та надійне середовище для своєї спільноти. Отож, а де знайти посилання на дану спільноту, тобто у Діскорді, ви знаєте, де саме так внизу під відео. Отож, гарних вам свят!